Отож коріться кожному людському творінню ради Господа, чи то цареві, як найвищому, чи то володарям, як від нього посланим для карання злочинців та для похвали доброчинців. Бо така Божа воля, щоб доброчинці гамували неуцтво нерозумних людей. Християни зобов'язані коритися законові. Нагадуй їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Петро закликав своїх читачів дотримуватися урядових законів та коритися кожній людській установі. Спонукою для такого послуху має бути не спроба уникнути покарання, а ради Господа. Щоб шанувати Бога, який створив людський уряд, християни мають старанно дотримуватися створених людьми законів, якщо ті не суперечать прямим вченням Святого Письма. І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали: «Розсудіть, чи це справедливе було б перед Богом, щоб слухатись вас більш як Бога». Головна мета законної влади – карати лиходіїв та хвалити доброчинців. Вочевидь, християн обмовляли і неправдиво звинувачували у невідповідних вчинках, бо Петро наголосив, що така бо воля Божа, щоб своєю зразковою поведінкою вони змусили мовчати неуцтво безглуздих. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Дана частина пояснень Петра спонукає багатьох гадати, що організованого переслідування згідно репресивних римських законів на той час ще не було, або принаймні це явище ще не сягнуло провінцій Малої Азії. Тоді християни змушені були зносити наклепи та словесне насильство, а не тортури чи смерть. Християни все ще знаходилися під захистом законодавчої системи, яка схвалювала слухняних законові людей. Тому найкращим захистом віруючої людини супроти несправедливої критики та наклепів була лише хороша поведінка.